Не смішися.
Дай за що тримати.
Ми прокинулися від того, що дуже сильний гул, ну, звук шахіда. Лети, летів шахід, і ми тільки встали, тільки одягнули халати, і далі вспишка, волна, і да, повно диму, немає чим дихати. Ми собаку взяли, вибіжали. Де кицька наша, ми не знаємо, квартира. Жах, і не знаю, жах. Головне, що живі.
Рука.